Так, директор довольний вже нас знімає. Значить, коротенько, приїхала машинка. А що вона тут нам привезла таке красиве? А на тобі, диви. Ти диви, яка лялечка. Нагляжено все, дивіться. Оце апаратура прийшла.
Да, щас. Уже всі по селу зацінили, вже всі по селу.
Ось. Директор вже довольний, все, вже. Отака красота прийшла.
На дисковому сошнику.
Ти диви. Щас ми поїдемо її на тельфер, знімемо. На юмзика і додому.
Ага, ЮМЗик не собране, на Т-40.
Ну, значить, тесорчиком зараз. Та що, директор, як ваші враження?
Побачимо, як вона посіє. <laughs> Поки що все хорошо.
Все
Не збивай людину.
Все правильно, як кажуть, щоб як посієш, та й пожнеш.